Вітаю! Сьогодні буду готувати запечену рульку в рукаві під смачним маринадом. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось підготувала я таку рульку, у мене вона вагою два кілограми триста грамів. Помила, обчистила все гарненько, ось така м'ясиста. Тепер ножем роблю по самій рульці проколи. Роблю це для того, щоб маринад мав місце, куди йому заходити, щоб всередині вона також рулька промаринувалася. Все, тепер відставляю її поки що в сторону і підготую сам маринад. До мисочки додаю мелений імбир, пів чайної ложки, сушений чесничок, чайну ложку, солодка паприка, дві чайні ложки, мелений коріандр, чайну ложку, спеції до стейку, дві чайні ложки, гірчиця в зернах, чайна ложка, чорний мелений перчик за смаком, дві чайні ложки солі, соєвий соус приблизно дві-три столові ложки і солодкого меду дві-три столові ложки. Я додаю дві. І це все перемішую. Виходить ось така ріденька кашка. Вже аромат такий пішов.
Тепер повертаюся до рульки і цим маринадом змащую повністю всю рульку. І також заходжу в проколи, які робила ножем. Також можна у ці проколи, які робила ножем, зашпигувати чесничком свіжим, слайсами маленькими. Але я цього робити не буду. І тепер ставлю маринуватись рульку на ніч, на цілу ніч. Саме головне, не менше, ніж чотири години її маринувати. Накриваю плівкою харчовою і переношу в прохолодне місце. Ось рулька промаринувалася. Маринувалася вона в мене цілу ніч. Знімаю плівку, беру деко, рукав для запікання і переношу до рукава рульку. Також переливаю із підноса маринад. До рукава також вливаю трішки олії, трішки води і зав'язую рукав. І до самого дека також вливаю воду. Під час випікання вода буде випаровуватися, і буду просто відкривати духовку і підливати воду. Тепер ставлю рульку ввімкнену і прогріту духовку до ста дев'яноста градусів на дві-дві з половиною години. Випікалася рулька у мене дві з половиною години. Відкрила я рукав, і в мене ще трішечки залишилося цього маринаду і змащу маринадом зверху рульку. І ще відправлю на хвилин десять в духовку, щоб зверху утворилась така скоринка, кірочка. Ось і запеклася рулька. Погляньте, який апетитний вигляд має. Вже ж хочеться відрізати шматочок. Погляньте, все пропечене, ріжеться м'якенько, не тверде і не потрібно відварювати. Смачного!